Перемогти попри все. Наша наступна історія про Варвару Рахманіну. В неї був страх висоти, але вона стала повітряною акробаткою. Прийшла у спорт у дорослому віці і стала чемпіонкою. Більше Дар'я Лиходіт.
Вона впевнено почуває себе у повітрі і демонструє складні трюки. Акробатка Варвара Рахманіна, дивлячись на неї, важко повірити, що у спорт вона прийшла дуже пізно, вже у дорослому віці.
Я почала займатися в травні двадцять першого року у віці майже двадцяти п'яти років. До цього я нічим не займалася професійно, ну, там танці були в дитинстві, які часто змінювалися, різні стилі.
До того ж, Варвара дуже боялася висоти.
Тому довго відкладала це. Потім спробувала і якось поступово все пішло. Він досі є, я досі боюся кожен раз. Висота всього підвісу – це вісім метрів. Ну, в принципі, є елементи, які роблю з восьми, є, які роблю з меншої висоти, тобто повну висоту використовую.
Займається спортсменка тричі на тиждень. Розігрівається Варвара найдовше з усіх колег, аж годину через травму.
Недостатньо розім'ялася в холодному залі, сіла на шпагат, порвала зв'язки, сіла на другий шпагат, порвала зв'язки в тому самому місці. Досі є ось цей психологічний момент, що а раптом я знов сяду і знов це станеться.
Але навіть попри це Варвара не кинула спорт. І ось за три роки постійних тренувань цьогоріч Варвара Рахманіна в Італії стала чемпіонкою Європи, а згодом і світу.
На момент чемпіонату світу провели перші з початку повномасштабного вторгнення відбіркові змагання в Україні, але мені їх не довелося проходити, бо я пройшла автоматично через перемогу на чемпіонаті Європи.
І зрештою до України вона повернулась із двома золотими медалями, а в Європі двічі звучав український гімн. Дар'я Лиходіт, Роман Гребельник, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.